Чи надо мотивація для того, щоб достигнути целей? Чи надо дисципліна для того, щоб достигнути целей? Нет. Нет. Пойміть, если у вас є якась конкретна цель, якесь конкретне желание мати, допустим, підтягнуте тіло, і ви знаєте, що для цього треба от такий от списочок, треба зранку вставати, треба там пити таке кількість води, треба не стресувати, треба їсти там от это вот, ходити в зал, робити там такі упражнення і так далі. Ви знаєте, що треба робити, щоб достигнути оцю цель, бо то, що все, це вже в масах, це везде. Ви це чули, ви це бачили. Ви навіть якщо не хотіли в цьому варитися, ви десь в тіктоці почули, побачили, десь ця інформація зафіксувалась, тобто подсознательно ви вже знаєте рішення своєї проблеми, як достигнути оцієї цілі, як достигнути цього ідеального тіла. Ну чого ви це не робите, да? Це вже друга фігня. І якщо ви думаєте, що вам треба мотивація, вам треба дисципліна, щоб все це робити, щоб зранку вставати по будильнику, щоб там пити той стакан води, щоб сразу же робити якусь там зарядку, тренування, щоб йти в зал і так далі, от як всі ці відоси інфлюенсерів, які от продають свої костюмчики чи там воду. Коротше, то для вас вся оця рутина буде казатись сложною. Ви будете себе віднікувати, ви будете такі, типа, ви будете переступати через себе, щоб там зранку встати, вам буде лень, ваш організм вас захищає. І він питається вас, от ви будете сразу же по будильнику нервіруватись, ви будете просипатися такі нервні і агресивні від того, що там, блін, да, я вчора вночі зловила тут мотивацію, чи зловила, і я вроді, я так хочу оце своє тіло мати, оце таке прекрасне, таке, да, щоб, ну, от, красиво виглядати. Ну, блін, мені так лінь, я не хочу оце їсти, там, от эту їду, якусь там зелень, я не хочу пити цей протеїн, я не хочу йти в цей зал, я не хочу нічого робити. Вас просто, ви починаєте самі себе ламати. Понимаєте? А чого? Бо у вас недостатньо ясності для того, для чого мені оце тіло. Ви придумали абсурдну якусь там абстрактну картинку, тому що це в інтернетах, це всі класне тіло, а в мене нет, і мені воно надо. А що надо? Надо. Якщо ви для себе поймете, для чого вам надо це тіло, щоб виглядати красиво, ви дасте собі самі відповідь. Возможно, ви взагалі не хочете це тіло мати. Понимаєте? Коли ви дасте собі відповідь, на що воно мені надо, всі оці дійства, оцей ряд дійств, ця рутина, що зранку вставати по будильнику, кушати правильно, пити протеїнчик, ходити в зал, для вас буде база. База. І вам не треба якийсь проміжуток времени для того, щоб переламати себе, оці всі привички, і вийти в оцю нову версію. Вони вам не треба будуть, коли у вас буде достатньо ясності, нахрена вам то тіло ваше. Нащо вам оце спортивне тіло підтягнуте? Бо именно через відсутність ясності, наша мені конкретно ця цель, всі действия будуть сложні. Вам буде казатися, що це тренування, вона так довго йде, а я би зараз могла вообще там пивко з тортиком запивати, понимаете? А я там, блін, могла зараз піти з друзями набухатись, а я зараз там могла вот Да не знаю, серіальчик подивитись, такий класний серіал. Вас просто ваш мозок не хоче цих змінень. Він привик сидіти в своїй зоні комфорту. І ви не дали йому поняти, на що вам це тіло, на що вам определенна цель. Хорошо, за тіло там все понятно. Допустим, що, яку би таку, типу, цель? Вивчити англійську. Я хочу вивчити англійську. Нафіга ти хочеш вивчити англійську? Ну, так, потому що всі знають вже англійську, я не знаю англійської. Ну, так це ж і прикольно, це ж можна там щось там можна переводчиком робити, щось там. Коротше, абсурдно вообще, абстрактно, непонятно, нахрена тобі англійська. А коли ви конкретно знаєте, мені треба англійську, тому що мені там треба поступити в якийсь определенный вуз. Мені треба англійську, тому що я хочу знімати відео англійською мовою. Мені треба англійська, тому що я хочу стати переводчиком. Все, у вас є конкретно, як, понимаете, ваша цель, і напротив неї черточка, нахрена вона вам надо. Конкретно вам. Не мамі з папою, не друзьям, не якомусь там, блін, блогеру. Вам нащо? Конкретно вам наша вот цель. Нащо вам вивчити ту англійську? Коли ви дасте собі ясність, для вас, вам буде інтересно. Вам буде прям, ви реально захочете сидіти часами і слухати там якісь відео там про изучення англійської мови. Ви будете хотіти слухати всі пісні англійською. Ви будете прям в кожне слово вдумуватись, і вам буде прям це як нова ігра, ви прям заряжені будете до цього. У вас буде енергія постоянно. Ви будете генерувати цю енергію, тому що вам буде інтересно, вам буде ясно, нафіга воно вам надо, і у вас на це появиться ресурс і інтерес. Так же само з тим тілом, якщо ви будете знати, що вот, я там загенерировала собі картинку, що в мене вот таке вот прекрасне тіло, профотошопила туди своє лицо і така: во, вау! То есть я зможу носити вот такі шмотки. Воно буде на мене вот так все красиво смотреться. Все, в мене, я обожаю спорт. Все, в мене зранку до вечора спорт буде. Я на той скакалці весь день буду скакати, тому що я така, блін, і воно, і я загорюсь цим желанням, мені це буде інтересно, мені це буде в кайф, я не буду себе заставляти зранку вставати. Я буду така: о, наконец-то утро, сейчас будемо займатися. Понимаете, до чого я веду? Дисципліна і мотивація, вона, блін, його, це бред. Понимаете? Якщо ви реально захочете, воно вам не буде даватися в тяжесть. Якщо ви реально будете знати, на що воно вам. Все.